Рік, що минає, був невимовно тяжким для кожного українця. Починаючи з двадцять четвертого лютого, з першого дня повномасштабного вторгнення, полтавці відкрили двері своїх будинків та свої серця для внутрішньо переміщених осіб. Я пишаюся кожним, хто надавав гуманітарну допомогу і приносив сюди, до міської ради, все, що міг – їжу, одяг, медикаменти. Я від щирого серця дякую кожному волонтеру, який по сьогоднішній день допомагає внутрішньо переміщеним особам та нашим хлопцям, героям на передовій. Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, всім тим благодійним фондам та громадським організаціям, які допомагають нагодувати, одягти наших військових та евакуйованих до Полтави людей. Я хочу подякувати лікарям за те, що вони щодня дбають про здоров'я людей, які стали вимушеними переселенцями, та подякувати акушерам, подякувати всім лікарям пологового будинку за те, що вони допомагають народжуватися новому життю тут у Полтаві. Адже сьогодні жінки з Сумської, Київської, Херсонської, Миколаївської області народжують тут своїх діточок в той час, коли їхні чоловіки боронять територіальний суверенітет та цілісність нашої держави на передовій. Я хочу подякувати від усього серця нашим мужнім воїнам і сказати, що вони самі сміливі, самі хоробрі, вони є прикладом відданості своїй державі. І сьогодні в нас лише є одна мрія – перемога та мир в Україні. Ми мріємо, щоб якомога швидше ви, наші хлопці, повернулися додому, до затишної домівки, де на вас чекає ваша родина за домашнім теплим затишним столом. Сьогодні ми не маємо святкового настрою. Сьогодні ми лише думаємо про те, що у дві тисячі двадцять третьому році ми будемо вітати одне одного з перемогою. З перемогою над тоталітаризмом, з перемогою над рашизмом, з перемогою в боротьбі за демократію, за територіальну цілісність та незалежність України. З Новим роком і слава Україні!